У ніч на третє травня три безпілотники типу «Shahed» влучили в кропивницьку нафтобазу. Це сталося близько третьої ночі. Внаслідок обстрілів виникла пожежа, розповів голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. На цьому відео, яке у соціальній мережі виклали кропивничани, ви бачите стовп диму, який утворився після обстрілу. Повітряна тривога на Кіровоградщині розпочалась о першій п'ятдесят сім, закінчилась о четвертій двадцять сім. Зі слів голови, вогонь загасили по обіді.
По закінченню повітряної тривоги наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій приступило до ліквідації наслідків враження. Пожежа була успішно загашена, тобто аварія ліквідована. На щастя, ніхто не загинув, але є матеріальні збитки, які підраховуються, які будуть виставлені в загальних звинуваченнях агресору, які в обов'язковому порядку по закінченні війни держава Україна, да і весь цивілізований світ пред'явить російському варвару.
Біля трьох чув чоловік, я не чула. Був вибух. І звеніли машини, оця сигналізація. Ніде не падало нічого, тільки чути.
Близько третьої години ночі я почула вибухи. Після того знову вибух невеликий і зарево над будинком було. Через деякий час поїхали пожежні, швидка допомога, патрульна поліція. Було дрижання скла, заціпеніння, страх. Кнопка. Був переляк, втекла в ванну кімнату і залізла під ванну. Пару хвилин вона на поклик вийшла, але в неї погляд на вікно був. Вона відчувала, що там якась небезпека.
Близько другої ночі якраз проснувся і, ну, від сирени, і не спав. І е, почув два вибухи десь глухі вдалі. Адаптуємось вже к ситуації і продовжуємо жити далі.
Як сказала Суспільному речниця прокуратури Наталія Алєксєєнко, за фактом удару російською армією по Кропивницькій нафтобазі розпочали кримінальне розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».
Працюють слідчі, вишукують докази, збирають докази. І, як я вже і сказав, це все доказова база потім для міжнародного суду, який, я впевнений, буде розглядати ці варварство і злочини Російської Федерації відносно мирної держави Україна. Ми не говоримо про те, наскільки постраждало, не бажано вказувати точні втрати, не бажано вказувати і давати точну інформацію ворогу, щоб він не використав її в своїх цілях.